Стало після початку російсько-української війни повномасштабної, коли нові герої боронять рідну батьківщину і гинуть за неї. Зараз пропоную вам переглянути сюжет про одного з наших героїв, борця за незалежність України із козацького роду, що був закоханий в українське мистецтво і культуру. 145 років тому народився головний отаман війська Української Народної Республіки Симон Петлюра. Давайте подивимось сюжет.
Полтава, вулиця Симона Петлюри. 1879 року у будинку, який не зберігся до наших часів, народився майбутній головний отаман військ Української Народної Республіки. Про родинний маєток, у якому проживала велика родина Петлюр, зараз нагадує лише інформаційна дошка.
Він мешкав тут з часу народження до 1902 року, аж до виїзду на Кубань. Тут стояла не лише хата, де народився Симон Петлюра, але й стайні його тата, оскільки тато Василь мав дрібний візницький бізнес. По-нашому можна сказати, що, ну, скажімо так, він був приватним власником маленької фірми таксі.
Родина Петлюр була глибоко релігійна. Для батьків було важливо надати дітям хорошу освіту, яка б проклала шлях у вищий світ, розповідає Наталія Кузьменко.
Отримали спочатку освіту в церковно-парафіяльній школі, де фактично давали початкову освіту – читати, писати, рахувати. А згодом вони перейшли через духовне училище і духовну семінарію. Чому це так було важливо? Тому що саме таким шляхом дитина із міщанського стану могла отримати можливість вступати до вищих навчальних закладів.
І Симон успішно вступає до Полтавської духовної семінарії. За спогадами його поплічника Івана Рудичева, Петлюра мав нахил до мистецтва, театру та письменництва. Мав гарний голос і любив співати.
Він ще в юності кохався у духовному співі. Саме тут, у духовній семінарії, він став одним із організаторів хору. Він був диригентом, він грав на скрипці, він тут зростав під впливом творчості Тараса Шевченка і Івана Котляревського. І йому належить така фраза: «Книги не читають лише йолопи».
Будинок Русових, що зараз стоїть пусткою, на початку ХХ століття був місцем тяжіння для українців, які виношували ідею самостійної держави. На одній із таких вечірок політик Микола Міхновський вперше формулює ідею незалежної України. Юний семінарист Симон Петлюра був присутній на цій події.
Багато дослідників вважає, що його світогляд як державника, як самостійника формувався під впливом і брошури «Самостійна Україна», і ідей Миколи Міхновського. І, власне, все почалося із цього будинку.
Та 1901 року Петлюра не закінчує навчання. Тоді до Полтави прибув його улюблений композитор Микола Лисенко, якого у російських колах називали сепаратистом. Симон, як диригент семінарського хору, вирішив таємно запросити музиканта до духовної семінарії, що неабияк збурило керівництво.
Цей візит не був узгоджений з керівництвом. Хористи семінарії Кілька музичних творів, в тому числі «Б'ють пороги», один з найреволюційніших музичних творів. Настала черга питання, хто винен. І Симон Петлюра разом із Прокопом Понятенком, своїм однодумцем, вони вимушені були залишити Полтаву. Інакше їм було б не уникнути арешту. Таким чином, його духовна освіта не була завершена.
Рятуючись, Петлюра виїхав на Кубань. Розпочав журналістську діяльність, працював учителем, а згодом впорядковував архіви кубанського козацького війська під наставництвом Федора Щербини.
Коли прийшов до нього такий працівник, як Симон Васильович Петлюра, він був дуже зачарований, тому що цій людині не треба було пояснювати, що робити. Його рівень знань давав можливість працювати з архівними документами, розбиратися у важких почерках, у важких формулюваннях, в іноземних документах, бо він міг їх перекладати. Таким чином, це навчання давало можливість йому, який не мав офіційного паперу про закінчення і так далі, і так далі, виконувати наукову роботу.
Роки поспіль, головуючи в директорії УНР, для Петлюри музика і культура лишаються важливими складовими. Він пробиває російську інформаційну блокаду і відправляє український хоровий колектив із піснею, яка б мала довести всім, що Україна багата традиціями, самоідентична держава.
Це знаменитий «Щедрик» і це турне української капели, із якою він з цією піснею Леонтовича вирушили по країнах Європи. Тоді, коли Україна знемагала в кільці фронтів, тоді, коли під великим питанням було саме збереження України як такої.
Через проукраїнський революційний шлях дружина Ольга та донька Леся часто були змушені жити віддалено від Симона, але миті разом старалися закарбувати на світлинах.
Моя улюблена фотографія однозначно це його фотографія поруч із донькою. 25-й рік. В цей час він пережив уже декілька замахів на його життя, тому родина рідко коли з'являлася з ним поруч. Вони жили то в Чехії, то в Польщі, то знову приїздили до нього. І це, мабуть, той короткий період, коли Леся могла бути поруч із батьком. Подивіться, наскільки щаслива ця дитина, коли вона поруч із батьком. Ольга Панасівна вірна була дружина Симона Васильовича, підтримувала його все можливе життя, слідкувала за його господарством, бо багато хто каже про те, що він інколи не звертав увагу, що він одягнений, чи він обідав, особливо коли він щось писав, займався якоюсь роботою.
Радянська влада навісила на прізвище Петлюра та всіх його родичів ярлик зрадника. І вже за незалежної України його статус переглянули. Вшановуючи пам'ять, на його честь перейменовують вулиці, присвячують музичні та кінематографічні твори, створили мурал та встановлюють пам'ятники.
Згідно з рішенням конкурсної комісії, на цьому місці вже цього року мав би з'явитися пам'ятник Симону Петлюрі, адже поблизу із цим місцем була його родинна хата. Але повномасштабна війна внесла свої корективи, і цей процес зупинився. Та попри все, Полтава продовжує очікувати на свій пам'ятник видатному українському діячу. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».
Доброго вечора, ми з України.
Ми продовжимо, ну дійсно, демонтувати пам'ятники комуністам.